Всім привіт! Огляд новин Швейцарії. Тут вирішили також жінок вже потрохи, хоча не забуваємо, Швейцарія нейтральна країна, але зробити такий собі урок. Урок армійської підготовки, ну, спеціальний називається. І ось вони, тут дивишся відгуки жінок щодо цього молодих. Перша каже, що я знаходжу це безглуздим, unnötig, неважливим, всю армію, вона каже. А він так, але якщо, може, це і запровадять урок, то, може, це б когось мотивувало йти в армію. Інша каже, що на гендерному рівні це добре, але це не ті питання, які треба вирішувати. Бачите, яка вона вважає, що не треба. Інша каже, що гарна ідея. Її батько в армії. А, це, ну да. В армії. Obligatorisch. Так, <laughs> пауза. Так, отже, дівчата, ну, вважають деякі, що потрібно. Деякі, от, наприклад, ця дівчина особливо <laughs> вважає, Вікторія, що це потрібно бути для чоловіків і жінок, але вона б не хотіла цього робити. <laughs> Dass es mich nerven würde. Це б її дратувало. А ich finde das це жіночка каже, ну, коротше, факт в тому, що я хочу наголосити, це 17 січня нашого року, 25 року, що Швейцарія вже вводить такий урок навіть для жінок. Тобто в них побудована армія непогана, але вони хочуть ще залучати і жінок. Ну, в принципі, якщо вони вводять урок, то згодом буде більше бажаючих захищати країну, якщо навчаться якимось навичкам, може, їм сподобається. Тобто це абсолютно правильне рішення, але не треба забувати, чому наразі це, наприклад, тільки ця жінка сказала, що це неважлива проблема для Швейцарії. Хоча, мабуть, як і ми раніше <laughs> вважали, і ця теж перша сказала, що unnötig це також немає сенсу в цьому.